Пленарного засідання шістдесятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання. Із двадцяти шести депутатів селищної ради на сесію прибуло сімнадцять. Решта дев'ять депутатів відсутні з поважних причин. Е, Двоє у відрядженні, семеро депутатів – це інші причини. Е, На сесію запрошені представники, е, е, правоохоронних органів, засобів масової інформації, керівники підприємств, установ, організацій, старости, члени виконкому. Всього за списком тридцять одна особа, прибуло двадцять двоє. Шановні депутати, у пленарному засіданні сесії беруть участь більше половини депутатів від загального складу ради. Отже, вона правомочна і є всі підстави оголосити її відкритою. Немає заперечень? шістдесята позачергова сесія селищної ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, запрошені, у міжсесійний період ми прощалися із військовослужбовцем, матросом Воликом Олександром Володимировичем, який загинув двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Прошу вшанувати пам'ять нашого захисника та пам'ять усіх військовослужбовців та цивільних людей, які загинули, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України, хвилиною мовчання.
Дякую. Необхідність скликання позачергової сесії, ми на комісії вже про це говорили, зумовлена потребою погодження у дві тисячі двадцять четвертому бюджетному році відповідної землевпорядної документації природозаповідного фонду, виконаної за рахунок коштів обласного бюджету. До того ж маємо наступну ситуацію. На сьогоднішній день усі населені пункти громади, крім сіл Млинки та Любка, забезпечені містобудівною документацією, а саме генеральними планами. Із першого січня двадцять п'ятого року, у відповідності до норм чинного законодавства, єдиним видом містобудівної документації стане комплексний план просторового розвитку, вартість виготовлення якого на даний час для нашої громади складає близько дванадцяти мільйонів гривень. Аби не допустити блокування будь-якої містобудівної діяльності, ведення адресного господарства у селах Млинки та Любка, маємо розпочати процедуру виготовлення генеральних планів цих населених пунктів у поточному році, і це надасть можливість їх затвердження та чинності у наступний період. Тому така необхідність скликання позачергової сесії. Пам'ятаємо про те, що про чергову сесію на двадцять четверте грудня, бюджетну сесію ми обговорювали раніше. Для того, щоб дещо цю сесію розгрузити, частину земельних питань також розглянемо сьогодні. І хочу нагадати вам, що п'ятого грудня в Україні відмічали День волонтера. сьомого грудня відмічали День місцевого самоврядування. Це дати, які дійсно утверджують те, що воля народу в нашій державі є головною. І спільними зусиллями ми здатні протидіяти труднощам і лише у єдності можемо досягати успіху. І маючи з нагоди цих державних свят вручити відзнаки нашої селищної ради. Зокрема, до, за благодійницьку діяльність, активну постійну підтримку Збройних сил України, е, е, велика подяка від імені Котелевської громади за людяність та матеріально-технічну підтримку. Ми хочемо вручити цю подяку, оголосити Бурковському Володимиру Івановичу, директору фермерського господарства «Агрофірма». Володимир Іванович завжди долучається До всіх питань, які у нас в громаді виникають, завжди відкритий, йде на співпрацю. Велика вам подяка за ваше добре серце і за вашу волонтерську позицію.
Дякую, дякую.
Таку ж подяку дозвольте вручити Шевченку Сергію Михайловичу, директору фермерського господарства «Життя» так ставить пріоритети, що ми всі стаємо волонтерами. Віктор Михайлович, спасибі.
Конечно,
Дубина Людмила Вікторівна свою подяку отримає дещо пізніше. Сьогодні вона на сесії відсутня. І, е, говорячи про День місцевого самоврядування, е, я думаю, для всіх буде зрозуміло і всі підтримають те, що грамоти заслуговує людина, яка має величезний досвід в роботі органів місцевого самоврядування, яка завжди е, дає свою е, корисну пораду стосовно тих питань і складних питань у прийнятті складних рішень, завжди готова брати на себе відповідальність.
Пізніше включив.
Грамотою Котелевської селищної ради нагороджується Тимошенко Василь Петрович, депутат Котелевської селищної ради. За сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розбудові місцевого самоврядування і розвиток громади Котелівської громади.
Ну ви даєте. Я дякую, але вже мені геть не виписуйте.
Так, працюйте далі довгі роки
Молодшим давайте те саме. Вже, бо-
на благо нашої громади.
Ну дякую.
Так.
Я не говорив. Втомився.
Такою ж грамотою за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розбудову місцевого самоврядування, активну діяльність, спрямовану на вирішення актуальних питань соціально-економічного розвитку на території Котелевської селищної територіальної громади та з нагоди Дня місцевого самоврядування нагороджується Шевченко Валентина Іванівна. Валентина Іванівна, це трохи хай може сюрпризом буде, але спасибі вам за те, що ви проявляєте свою позицію, підказуєте, і, зокрема, дуже, ну, як, з усією відповідальністю, з усією широтою серця клопочете за потреби людей з особливими потребами. Спасибі вам. Є у нас голова постійної комісії, ми її називаємо коротко гуманітарна комісія з питань освіти, культури, охорони здоров'я Олефіренко Ірина Володимировна, яка також, незалежно від того, чи це сесійний період, чи це Міжсесійний період завжди під-, підходить і підказує на всі питання, які виникають у галузі освіти, зокрема.
І це ж вам на п'ятдесят рішали, непогано. Ні, на п'ятдесят сімнадцять.
З Днем місцевого самоврядування. І з великою приємністю, казав Василь Петрович Молодик, згадуйте, е, хоч, е, на, е, грамоту Котелевської селищної ради дозвольте вручити Пегиді Алині, Аліні Володимирівні. Перша освіта В цьому році ми День місцевого самоврядування відзначили дуже так стримано, тому що час диктує, е, е, саме такий формат. Але, е, з сподіваннями і надіями, що в наступному році в нас буде мир, перемога, і ми зможемо своє свято відзначити більш широко. На сьогоднішньому засіданні працює обрана на період повноважень Ради лічильна комісія у складі Салівона Сергія Петровича, Шевченко Валентини Іванівни та Пегиди Аліни Володимирівни та члени секретаріату Олефіренко Ірина Володимирівна і Сідько Світлана Іванівна. Вони вже присутні і, е, приступили до виконання своїх обов'язків. Нам необхідно затвердити регламент роботи. Пропонується затвердити, е, традиційний регла-, регламент роботи, е, і роботу сесії закінчити до, е, одинадцятої години. Е, Пропонується для доповіді до п'ятнадцяти хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для повторних виступів до трьох хвилин, для заключного слова до трьох хвилин, для відповіді на запитання також до трьох хвилин. У кого є зміни або доповнення до запропонованого регламенту роботи? Немає. Хто за те, щоб регламент роботи затвердити за основу та в цілому, прошу голосувати.
Прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до затвердження порядку денного. На розгляд шістдесятої позачергової сесії селищної ради виноситься двадцять одне питання та різне. На ваші електронні скриньки був надісланий проект денного. Усі порядку, питання порядку денного сьогодні, е, були опрацьовані на засіданнях постійних комісій і рекомендовані до розгляду сесії. Матеріали вам роздані. Є необхідність зачитувати порядок денний? Немає. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу та в цілому, якщо не заперечуєте? За основу та в цілому. Прошу голосувати.
Прийнято.
Порядок денний прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Е, Перше питання про внесення змін до показників бюджету Котелевської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Фесак Олександр Іванович, начальник фінансового відділу. Прошу.
За основу та в цілому.
Е, Надходить пропозиція про прийняття проекту рішення за основу та в цілому. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за те, щоб проект ріш-, е, щоб рішення прийняти за основу та в цілому м, з доповненнями у вас там, так?
Да, да. Ну, ми ж вже доповнення ті на комісіях включили, так же ж? І вже ж на сесії воно.
Ага, то тут за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Прийнято.
Рішення прийнято. Слухається питання номер два про передачу, безоплатну передачу комунального майна у державну власність. Доповідає Брехливець Олеся Василівна, начальник відділу з питань бухгалтерського обліку. Будь ласка.
З балансу виконавчого
За основу та в цілому. Надійшла пропозиція. Хто за те, щоб прийняти рішення за основу та в цілому, прошу голосувати.
Прийнято.
Рішення прийнято, дякую. Наступне питання доповідач той же про оплату послуг.
з бюджету Котелевської селищної
За основу та в цілому. Надійшла пропозиція. Інших пропозицій немає. Хто за те, щоб прийняти рішення за основу та в цілому, прошу голосувати.
Прийнято.
Рішення прийнято, дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання про надання дозволу виконавчому комітету Котелевської селищної ради на розробку генерального плану населеного пункту та плану зонування території села Любка Полтавської області. Доповідає Володковська Людмила Володимирівна, начальник відділу містобудування. Шановна головуюча, розглядали.
За основу та в цілому.
Надійшла пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Інших пропозицій немає. Хто за те, щоб прийняти рішення за основу та в цілому, прошу голосувати.
Прийнято.
Е, Рішення прийнято. Володимир Іванович, ви голосували проти. Це ваша позиція, так буде чи переголосуємо?
Моя?
Ага.
Та ви що?
Давайте переголосуємо.
Ну, палець ще Та давайте під пере, пере, пере.
Ставимо на переголосування. Я не думаю, що Володимир Іванович проти того, щоб був генплан села Любка.
Та боже упаси.
Ставимо на переголосування.
Более села Любка.
Хто за те, щоб е, рішення е, п- питання порядку денного номер чотири про надання дозволу виконавчому комітету на розробку гена- генплану села Любка прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати.
А як я? Путь це опасне діло.
Да.
Контролює. Контролює, да.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання схоже про надання дозволу виконавчому комітету Котелевської селищної ради на розробку генерального плану населеного пункту та плану зонування території села Млинки. Доповідач той же, будь ласка.
За основу та в цілому.
Пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Інших пропозицій немає. Хто за те, щоб рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати.
Прийнято.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду земельних питань. Слухається питання номер шість про погодження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення гідрологічний заказник місцевого значення Дубове. Доповідає Любарська Людмила Олександрівна, начальник відділу земельних ресурсів. Будь ласка.
Розглянувши лист е, розробника керівника,
За основу та в цілому.
Е, Хто за те, щоб прийняти рішення за основу та в цілому, прошу голосувати.
Прийнято.
Рішення прийнято. Слухається питання номер сім про надання дозволу на розробку робочого проекту землеустрою щодо поліпшення стану сільськогосподарських угідь і лісових земель на земельну ділянку площею десять гектар. Доповідач той же.
розглянувши заяву Свєшнікова Людмили Іванівни,
За основу та в цілому.
Хто за те, щоб прийняти рішення за основу та в цілому, прошу голосувати.
Прийнято.
Рішення прийнято. Дякую. Слухається питання номер вісім про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за адресою вулиця Шкільна, сім, села Деревки. Доповідає Любарська Людмила Олександрівна.
За основу в цілому.
Хто за те, щоб рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати.
Прийнято.
Прийнято, дякую. Слухається питання номер десять про надання дозволу громадянці
Дев'ять.
Дев'ять.
номер дев'ять. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за адресою вулиця Гарнізова, п'ятдесят, село Миколівка, перша.
Розглянувши клопотання голови правління Котелевської Р С Т,
За основу та в цілому.
Хто за те, щоб проект рі-, щоб рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати.
надаємо.
Прийнято.
Рішення прийнято. Слухається питання номер десять про надання дозволу громадянці е, Кульбаці Парасковії Михайлівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення, яка розташована за адресою вулиця Покровська, чотири Б, селище Котельва.
За основу та в цілому.
Хто за те, щоб рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати.
Прийнято.
Рішення прийнято. Слухається питання.
Можна перед розглядом одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого питання заявляю про можливий конфлікт інтересів
Депутат Чепурна Тамара Васильівна перед розглядом питання одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте заявила про можливий конфлікт інтересів і не буде брати участь у голосуванні.
в голосуванні.
Слухається питання номер одинадцять про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за адресою вулиця Миколаївська, селище Котельва. Будь ласка.
Надаємо дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю агрофірма «Маяк».
За основу та в цілому.
Хто за те, щоб рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати.
Прийнято.
Рішення прийнято. Дякую. Слухається дванадцяте питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею три цілих сорок одна сорок три десятитисячних гектара, яка перебуває в приватній власності товариства «Агрофірма «Маяк».
За основу та в цілому.
Хто за те, щоб рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати.
Не помер.
Прийнято.
Рішення прийнято. Дякую. Слухається тринадцяте питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельною ділянкою площею сім цілих двадцять вісім сотих гектара, яка перебуває у приватній власності товариства «Агрофірма Маяк».
Пропонується затвердження.
За основу та в цілому. Хто за те, щоб проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати.
З гусем.
Слухається рішення прийнято, так?
Да.
Прийнято. Слухається чотирнадцяте питання про внесення змін до договору оренди землі від шостого лютого дві тисячі дванадцятого року, укладено з Прасоленком Валерієм Івановичем на земельну ділянку, розташовану за адресою вулиця Полтавський шлях, двісті сімдесят чотири А, селище Котельва. Будь ласка.
Вносимо зміни до діючого договору оренди землі.
За основу та в цілому.
Це магазин.
Е, да.
Магазин, да, напроти лікарні.
Напроти лікарні приміщення магазину. Е, Надійшла пропозиція прийняти рішення за основу та в цілому. Хто за це, прошу голосувати.
Прийнято.
Рішення прийнято. Слухається шістнадцяте питання про від...
п'ятнадцять.
Та що воно причепляється? Слухається п'ятнадцяте питання про припинення права користування земельними ділянками за добровільною відмовою громадян. Доповідає Любарська Людмила Олександрівна.
Припиняємо право користування земельними ділянками для ведення особистого.
За основу і в цілому.
Хто за те, щоб рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати.
Вже я підключити на конференцію.
Мені робити.
Прийнято.
Рішення прийнято. Слухається шістнадцяте питання про відмову громадянину Бідусі Володимиру Віталійовичу у наданні дозволу на розроблення, на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Будь ласка.
За основу та в цілому.
Хто за те, щоб рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати.
Прийнято.
Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, наступні питання порядку денного за номерами від сімнадцятого до двадцять першого однотипні, стосуються передачі громадянам у приватну власність земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку, присадибних ділянок. Враховуючи, що дані проекти рішень є однотипними, враховуючи рекомендації постійних комісій, є пропозиція об'єднати питання порядку денного за номерами від сімнадцятого до двадцять першого в одне пакетне голосування. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Прийнято.
Рішення прийнято. До вашої уваги проекти рішень е, питань порядку денного за номерами від сімнадцятого до двадцять першого. Хто за те, щоб прийняти ці рішення за основу та в цілому, прошу голосувати. Рішення прийняті. Дякую. Е, Шановні депутати, до розгляду у різному звернень, листів, клопотань не надійшло. Хтось бажає виступити? Немає бажаючих до виступу. Тоді я пропоную зараз сесію закрити, а по закінченню сесії ми з вами залишимося, ще поговоримо. Просто є якісь, ну, певні питання, які з безпекових міркувань я не можу зараз озвучити, враховуючи те, що ведеться запис е, сесії. Добре? Добре. Значить, порядок денний засідання шістдесятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання вичерпано. На цьому дозвольте оголосити сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Віталіна.